Маленький, може і не маленький. Та ні. О, щука.
Мабуть, п'ять чи шість годин я провів на цій водоймі, отримавши реально купу позитивних емоцій.
Ух ти!
Мої вітання, шановні друзі, колеги рибалки. Я Лисиця Олексій, ми на каналі FishingStock. Сьогодні до вашої уваги пропоную риболовлю з берега. Ловити ми будемо осінніх щуку і окуня. Вірю, буде цікаво, не перемикайтесь. Сьогодні я на одному з багаточисельних ставків Полтавської області поблизу Орданівки. Мабуть, років три тому назад я останній раз тут рибалив. Не пам'ятаю вже, <laughs> що зловив. Звісно, війна наклала свій суттєвий відбиток, і ясна річ, що е, кількість риби, мабуть, тут не збільшилась. Я хочу вірити, що хоча б тут, ну, залишилась достатня кількість е, хижака для того, щоб, ну, можна було розраховувати на прогнозовані клювання, а не на випадкові спіймання. Тож не гаймо часу.
Ти прийшов за рибою, але я відпускаю. Правда, ще й не зловив додачу, на додачу. О, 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 хтось. Хтось перший причепився. Я побачив, побачив ці, як мальок розлітається по боках. О, це окунь. Ой-ой-ой-ой-ой. Який гарнюній. Фу. Все, спрацював мій мікроджиг. Мікроджиг і баксі спрацювали. Так, ну. Відпустимо його таким. Ух ти! Не таким чином. Пливи.
З урахуванням нинішнього надспекотного, я би сказав, літа, глибина в даній водоймі навряд чи десь перевищує три метри. Більше того, ті ділянки, які я встиг обловити, мабуть, там глибина була не більше півтора метри. У зв'язку з цим я свідомо обрав мікроджиговий варіант оснащення, бо вважаю, що на закритих водоймах, при малій глибині, при відсутності явних аномалій, кудись далеко кидати, мабуть, що принаймні спочатку, на початку рибалки не є правильним, а от такий вдумливий, акуратний мікроджиг на середній і на ближній дистанціях, він точно здатен виявити, що хоче хижак, чи він взагалі є, і взагалі чи збирається харчуватись. От. Більше того, ну, як я вже побачив, немає таких великих і неприємних водоростей під берегом, які би, ну, приманка чіплялась гачком і там проблеми були б. Тому такий акуратний мікроджиг е- є правильним рішенням, але я його трішки, ну, якби <laughs> збільшив, можна сказати, мікроджиг. Тобто не класичні там два-два з половиною дюйми на одно-двограмових джиголовочках, як то ми звикли при ловні окуня в першу чергу, а е, на тих же там один-два вольфрамових е, чебурашки грузилка. Е, я використовую принаймні зараз, подивимося, як далі складеться, трьохдюймові. Зараз, принаймні, почав трьохдюймову приманку, це є в даному випадку Bugsy. Ну, вважаю, що якщо рибалка хоче орієнтуватись і на щуку, і на окуня, я просто знаю, що вони тут є, ну, принаймні були, то, ну, варто ж і оснащення мати, яке в значній мірі підходить обом цим хижакам. Подивимося. Ось маленький, може і не маленький. Та ні. О, щука. Нічого собі. Нічого собі щука. О! О! А я то думав, дивіться, блін. Піймався судачок. Я ж то й бачу, що щось маленьке. Піймався судак, а на нього... А на нього клюнула щука. Ось вона, біднолашна його. Оце да. Ну, таке бува раз на рік. Я про себе принаймні. Пливи, тобі так дісталося. Ну, ще й судак є, нічого. Мій мікроджиговий комплект сьогодні включає вудилище Yamaga Blanks серії Blue Current вісімдесят три T Z до десяти грамів, шнур нуль чотири по японській класифікації від Intech. Повідець я використовую нуль двадцять шість мікрон Intech. На застібках Drop Snap стоїть два з половиною, принаймні зараз, грузило вольфрамове, і я використовую на одинарному гачку Tournament Spear трьохдюймовий Bugsy від Bait Breeze. Зараз, поки я ще не розібрався, чого ж хоче хижак, я використовую два такі ключові варіанти проводки. Перша з них це класична сходинка. З урахуванням того, що глибина навіть на викиді двох грамів складає метр півтора, то ця сходинка доволі таки активна, і стадія падіння, стадія паріння, вона ж, ну, складає десь, мабуть, що одну секунду, якщо не менше. Я вважаю, що загалом цього достатньо, аби більш-менш активний хижак відреагував на цю приманку, тому сильно не парюся і не заморочую, що е, щось змінювати.
Ну, от в такому варіанті це виглядає як десь два оберти котушечки, ну і пауза близько секунди. Це одна проводка. Що стосується другого варіанту, я їх постійно чередую, бо дійсно на таких неглибоких з рівномірним дном водоймах дуже часто саме проводка номер два, вона ж рівномірна, виявляється найвдалішою, найефективнішою. Як контролювати придонний горизонт, а саме ця проводка, вона найбільш така е, класна і правильна, буквально з постійним чирканням про об дно, така от дуже млява підмотка. Ну, я час від часу просто даю паузу, приманка падає на дно і тоді починаю е, акуратно, рівномірно підмотувати. Е, я розумію, що час від часу приманка навіть е, волочиться по дну, як то по судаку. Ну, для окуня, для щуки волочіння не дуже гарний варіант, так в більшості випадків. Ну, проте е, я також розумію, що значна частина проводки – це якраз той рівномір, якого я і хочу. Ну, я хочу вірити, <laughs> що і щука цього теж бажатиме і оціне.
О, <laughs> такий гарнюній смуганчик цапнув. Відпускаємо.
Години дві, мабуть, промайнуло з початку риболовлі. Я зловив, здається, п'ять окунів. Е, варто зазначити, не самого дрібного розміру. Е, був малесенький судачок, на якого ви бачили, клюнула така не менше кілограма щука, але вона зійшла. Ще невеличкий щупачок в одну приманку прямо біля моїх ніг, але не засікся. Ну і я так е, ну, відчував, там, може, ще два чи три були контакти, не знаю, хто то був. О, е, в принципі, водойма жива, я тому дуже радий. Це означає, що подальші мої дії мають перспективи, варто шукати, копати і підбирати ключик, чим я, власне, збираюсь зайнятися.
Не достав до флюорокарбонового повідця. Я вирішив спробувати ще двійничок. І такий от теж трьохдюймовий, але в яскравій оранжевій розфарбовці. Ну і така щука. Пливи, така щука. Цікаву закономірність підмітив, що буквально кожне спіймання, чи то окуня, чи то щупачка, і буквально кожне клювання, воно відбувалося з підходу. Мається на увазі, от я змінюю місце, заходжу на нову точку, буквально перше, друге закидання і є покльовка, ну, або немає покльовки. На мою думку, це в першу чергу може свідчити про те, що популяція хижака, ну і щуки, і окуня, не така велика, як того би хотілося. Чому? Тому що, ну, зазвичай не часто буває так, що якийсь малесенький відсоток хижака дуже таки активний, а решта в повному ігнорі. Тим більше, що зараз уже осінь, хай і доволі спекотно, вересень доволі таки спекотний. От, але все одно, ну, хижак має активнічати. І, ну, оскільки клювання все-таки відбувається і риба ловиться, так? Там не так би, може, хотілося, <laughs> не так би серйозно і сильно, як того хотілося, але, але клює. От. Тому, тому тактика моя з урахуванням таких обставин, вона полягає в такому, можна сказати, монотонному, але дуже швидкому, швидкому облові точка за точкою. Я не роблю закидань в одне й те саме місце, не роблю проводок по одній і тій ж траєкторії. Ну, от там, де зручно ловити, там зроблю там чотири-п'ять проводочок під берегом, в тому числі далі. І якщо нема клювань, переходжу далі. Ніщо не є вічним, і час від часу приманки варто змінювати. На такий от Bugsy Rock Soul я вже переконався, що Bugsy сьогодні від Big Breeze працює так, як треба, але от у такій кольоровій гамі я ще сьогодні не користував. Ну і, і збираюся це зробити. Оснащати я буду одинарним гачечком, як то зазвичай роблю, це Spear, серія Tournament. Ну, оскільки я ними користуюсь достатньо давно, то знаю, що, знаю, що номер чотири для трьохдюймових Bugsy це саме те, що треба. Ну, можна приміряти, можна і так, на око, як кажуть, одягнути.
Премудростей одягання гачка на силіконку <laughs> абсолютно немає ніяких. Просто щоб вона рівно знаходилась на гачку. Як зараз. Ну, а вантажок я поставлю принаймні зараз два з половиною, думаю, грами. Якраз і біля берега, і чуть трішки далі можна на тоненькому шнуру його закинути. Ну, будемо розраховувати, що це спрацює. Хотів би звернути увагу на одну дуже цікаву, давно признану і популярну не тільки серед, звісно, українських рибалок, а й у всьому світі приманку. Це Bait Breeze Bugsy. Там два з половиною, три, три з половиною дюйма, більші розміри, десять, мабуть, з гаком років я їх використовую, ці приманки, і можу сміливо сказати, що ну, це топ серед топів. Це елітна японська резина, їстівний силікон. От, щодо, в чому ж заключається особливість, можливо, заслуга того, що Bugsy дійсно всі ці роки один з найкращих. Ну, на мою думку, одночасно ця приманочка може слугувати і в якості активної моделі, тобто на, на сходинках, на різних там дотяжках, сту-, варіаціях ступінчатої проводки вона здорово грає завдяки хвостику в першу чергу. Ну а що стосується пасивних анімацій, там рівномір, чиркання по дну, якесь волочіння навіть, то в цьому випадку ще додається і такі от коливання боковими, боковими плавничками. Загалом консистенція приманки дуже така еластична, приємна, виступає сіль. При цьому цілком здорово вона тримається на одинарному навіть гачку. І я тому сьогодні ви могли переконатися, я так використовував. Приманка не є якоюсь там слабою, хлипкою, не розсипається при, при покльовках. От. Е, ну, одним словом, якщо ви в якийсь, за якоїсь причини не використовували ще раніше ці приманки, я, я всіляко вам рекомендую, бо приманка дійсно варта не просто уваги, вона варта овацій. Гадюка спить на сонечку. Ух. Ти таке, таке велике. Що ж?
Ух ти! Нормальна щучка. Ой-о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 й. Так, стопе. Та що з тобою? <laughs> І фрикціон би варто було. Ой, зажрала, зажрала. <laughs> О, приманка в пащі. О! Повідець в пащі. Фух. Хвилююче виважування. А ну давай, показуй. Що ти? Так, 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 так. Так, зупинись. Де? Де баксик залетів?
Так, ну як то правильно робити? Кладуть, кладуть рибу у підсак і випускають. Пливи.
Я не знаю, де цей смугастий взявся, я просто <laughs> витягав приманку, він, <laughs> він на ній повис.
Нікого не збираюсь навчати мікроджигу, то і без мене, і зі мною було неодноразово зроблено. Отже, я сьогодні використовував такий, мабуть, що примежевий варіант, ближчий до класичного лайту, бо використовував тридюймові приманки, але я вважаю цю снасть ще досить мікроджиговою. Отже, вудилище до десяти грамів Yamaga Blanks серії Blue Current Long Cast вісімдесят три довжина, шнурочок нуль чотири з повідцем нуль двадцять шість міліметрів. В якості повідця я використовував флюорокарбон Intech Micron. Так він виглядає. В принципі, звісно, нуль двадцять шість, якщо ми говоримо про ловлю щуки, то це і малувато. Але коли ми говоримо про універсальний підхід до щуки, до окуня, то тут би варто задуматися, що повідець не має бути грубим. І навіть такий товстенький флюорокарбон нуль чотири нуль сорок п'ять все-таки здатен відвернути увагу окуня. Щодо гачків, то головним чином я використовував одинарники. Це серія Spear Від Intech Tournament. Для трьохдюймових Bugsy вони були головними на сьогоднішній арені серед приманок. Я використовував розмір четвертий. Ну, на мою думку, він най- найкраще підходив. А так, взагалі, двоєчка цілком прийнятна. От, приманки, варто сказати, що був певний конкурс і, мабуть, п'яток різних приманок, класних, перевірених, я випробував, я ловив на них, але от на Bugsy були найбільш такі контрольовані, очікувані покльов, клювання, тому, тому я сміло <laughs> віддаю пальму пер, першості, як кажуть, цим моделькам. Ну і, власне, вантажки від двох до трьох з половиною грамів. Ну, це і все. Відчуваю зараз повну насиченість, довершеність і доконаність сьогоднішнім риболовним днем. Мабуть, п'ять чи шість годин я провів на цій водоймі, отримавши реально купу позитивних емоцій, зловивши немало, я би сказав, риби. Один з висновків, котрий я однозначно для себе сформував, але ще ним сьогодні не ділився, це той, що мікроджигова тематика однозначно заслуговує право на життя, хай якою олдскульною, деким вона би не вважалася. Мікроджиг варто розвивати, модернізувати, покращувати. І особливо зараз восени на неглибоких водоймах, з маленькими приманками, на невагомих майже вантажках і на делікатному оснащенні реально можна відсот... розраховувати на спіймання крупної, в тому числі риби. Я ще раз дякую вам за увагу, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і все буде Україна!